Чому люди кричать, коли сваряться? Прочитаю вам одну притчу, яка, думаю, дуже красномовна. Одного разу вчитель запитав у своїх учнів, чому, коли люди сваряться, вони кричать? Тому що втрачають спокій, сказав один учень. Але навіщо ж кричати, якщо інша людина перебуває з тобою поруч? Запитав вчитель. Чи не можна говорити з ним тихо? Навіщо кричати, якщо ти розсержений? Учні пропонували свої відповіді, але жодна з них не влаштовувала вчителя. Зрештою, він пояснив, коли люди незадоволені, один з одним сваряться, їхні серця віддаляються. Щоб покрити цю відстань і почути одне одного, їм доводиться кричати. Чим сильніше вони гніваються, тим голосніше кричать. А що відбувається, коли люди закохуються? Вони ж не кричать, навпаки, кажуть тихо, тому що їхні серця знаходяться дуже близько, і відстань між ними зовсім маленька. А коли закохуються ще дужче, що з ними відбувається, продовжував запитувати вчитель. І розказує далі. Вони не кажуть, вони перешіптуються і стають ще ближчими у своєму коханні. Наприкінці навіть перешіптування стають непотрібними. Вони розуміють без слів один одного, коли дивляться один на одного. Таке буває, коли поряд двоє, які люблять одне одного. Так от, коли сперечаєтесь, не дозволяйте вашим серцям віддалятися один від одного. Не вимовляйте слів, які ще більше збільшують відстань між вами, тому що може прийти день, коли відстань між вами стане такою, що ви не знайдете зворотнього шляху.
Сподобалась притча? Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і до зустрічі! Любіть одне одного близько-близько і будьте близькими.